За майбутнє без СНІДу. Обери життя. Час розкидати каміння, час каміння збирати. Цей вислів з книги Еклезіаста означає, що для кожної події зверху визначено свій час. Що є вік 21? Всесвітній день боротьби зі СНІДом вперше відзначався 1 грудня 1988 року з ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я. Після того, як на зустрічі міністрів охорони здоров'я всіх країн прозвучав заклик до соціальної терпимості і розширення обміну інформацією щодо ВІЛ-СНІД. З того часу Всесвітній день боротьби зі СНІДом відзначається щорічно. Головна мета Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом – звернути увагу суспільства на цю проблему. Червона стрічка – символ солідарності із ВІЛ-позитивними та хворими на СНІД. ВІЛ-інфекція – це інфекційне захворювання з групи повільних інфекцій, яке спричиняється вірусом імунодефіциту людини ВІЛ, характеризується глибоким порушенням клітинного імунітету, наслідком чого є приєднання різних вторинних інфекцій і злоякісних новоутворень. У 1981 році мало хто звернув увагу на повідомлення у щотижневому звіті про захворюваність і смертність, що випускається в Атланті, в якому повідомлялося, що в Лос-Анджелесі 5 молодих гомосексуалістів захворіли рідкісною формою пневмонії, і двоє з них померли. У наступні декілька тижнів додалися нові факти. У всіх хворих таємничим чином відмовляла імунна система. Світ вступив в еру СНІДу. Людство живе у страху перед цією недугою. Цифри про чисельність заражених і хворих усе зростають і стають застарілими вже на момент публікації. У пам'яті людства є багато прикладів, від яких холоне в жилах кров. Достатньо згадати епідемії чуми, холери, віспи та інших інфекцій. Відомо, що тільки у XVI столітті чорна смерть бубонна чума викосила від чверті до третини населення Китаю, Індії, Європи. Але навіть письменники-фантасти не змогли передбачити, що наприкінці другого тисячоліття нашої ери виникне така загроза для людства, що в глибини людського організму проникне не випромінювання атомного реактора чи космосу, не новий пестицид, а представник мікросвіту, вірус-убийця, який неминуче приведе зараженого ним до загибелі.
Лікарі оперативно виявили особливості контингенту хворих – гомосексуалісти, бісексуали, повії, наркомани. Життя вільне від усяких моральних норм і принципів не могло викликати покарання від природи, і воно настало. Широка громадськість сприйняла це як справедливу і неминучу кару грішникам. Однак виявилося, що і праведники не уникли страшної біди. Жертвами СНІДу стали невинні немовлята, породіллі, пацієнти, яким часто переливали кров. Весь світ здригнувся. Донорська кров не тільки рятує, але й убиває. У дзвін вдарили, коли хвороба зачепила улюбленців долі, всесвітньо відомих представників артистичного бомонду. Починаючи з 1994 року, коли ВІЛ-СНІД був досить новим явищем для України, рівень поширеності зростає тривожними темпами. Приблизно 33% щорічно, за даними Міжнародного альянсу з ВІЛ-СНІД в Україні. Якщо повернутися у недалеке минуле, то у 1995 році Всесвітня організація охорони здоров'я класифікувала Україну як країну з низьким рівнем поширюваності ВІЛ-СНІДу. Але всього лише через десятиріччя Україна потерпає від найгіршої епідемії СНІДу у Європі за темпами поширюваності. Епідемія ВІЛ-СНІД в Україні розпочалася у 1987 році і з того часу швидко поширюється. Сьогодні темпи зростання епідемії ВІЛ-СНІД в Україні найшвидші в Європі. За 2000-2004 роки кількість офіційно зареєстрованих випадків ВІЛ збільшилась удвічі. Дані говорять про те, що Україна, можливо, опинилася на межі небезпеки. Епідемія зміщується від груп високого ризику в бік загального населення і найбільше вражає молодь і жінок. Статистика свідчить, що в 2006 році кожен п'ятий серед усіх ВІЛ-інфікованих – це молода людина віком від 18 до 24 років. Частка жінок серед нових зареєстрованих випадків зросла до 42%. У 2014 році загальна кількість ВІЛ-інфікованих людей може коливатися в межах від 500 до 800 тисяч. Найбільш ураженими є південні і східні регіони України, в тому числі Дніпропетровська, Донецька, Одеська, Миколаївські області та Автономна Республіка Крим. В цих регіонах живе лише третина населення країни, але в них офіційно зареєстровані 2/3 всіх випадків ВІЛ.
У Берліні перед музеєм історії природознавства прокладено алею кам'яних плит із вирізбленими на них прізвищами. І не видно їм ні кінця, ні краю. Назва алеї – «Роздолля роздумів». Майже щомісяця алея подовжується новими плитами іменами. Людей, чиї прізвища стоять на кам'яних глибах, поєднує одне – вони досягли успіху. Адже серед них музиканти, філософи, художники, танцюристи, але померли від СНІДу. Наука привчила нас до оптимізму. Є отрута, буде й протиотрута. У випадку зі СНІДом не все так просто. У кінці ХХ століття медицина визнала свою безпорадність. Тож чи не вимремо ми раніше, ніж буде знайдено ліки від СНІДу? Напевно, ні. Людство не загине до останнього представника, але якщо виживе лише половина, то це буде потрясіння, яке можна порівняти лише з термоядерною війною. На карту поставлено життя людства. Це обов'язково треба знати. Хвороба, спричинена вірусом імунодефіциту людини, ВІЛ, призводить до смертельної хвороби – синдрому набутого імунодефіциту людини. ВІЛ та СНІД невиліковні. Людина, уражена вірусом, може виглядати здоровою і почуватися добре довгі роки, навіть якщо вона є носієм вірусу. Вірус може передаватися на всіх стадіях захворювання – через кров, сперму, грудне молоко. Найчастіше ВІЛ-інфекція передається статевим шляхом. Молоді дівчата особливо вразливі до ВІЛ при сексуальних контактах. Молоді люди, які мають захворювання, що передаються статевим шляхом, також становлять групу високого ризику щодо ВІЛ-інфікування. Найбільш уразливі – молоді люди, які вживають наркотики ін'єкційно або мають сексуальні контакти з ін'єкційними споживачами наркотиків. ВІЛ-інфекція може також передаватися через нестерильні інструменти, при пірсингу, татуажі та інших маніпуляціях, в яких є контакт з кров'ю. Ризик інфікування при статевих контактах зменшується, якщо партнери використовують презерватив. Тест на ВІЛ здійснюється системою охорони здоров'я і в першу чергу центрами профілактики СНІДу. Тест на ВІЛ є конфіденційним і має супроводжуватися до та після тестовим консультуванням.
ВІЛ-інфекція не передається через обійми, потискання рук, користування туалетом, басейном, постільну білизну, кухонний посуд, укуси комах тощо. Дискримінація людей, які живуть з ВІЛ – це порушення прав людини. І так ми повинні запам'ятати, вірус не передається через повітря, при розмові, кашлі, при користуванні загальним посудом, через рукостискання, через поцілунок, через їжу, через предмети домашнього побуту, при купанні в басейні, душі, через спортивні предмети, через спілкування з домашніми тваринами, через укуси комах, при догляді за хворими. Жодного випадку зараження СНІДом не виникло при побутових контактах або при контактах на роботі. Поради, які допоможуть вам звести можливість зараження до мінімуму. Будем інформовані, будем обачливі, будем розбірливі, будем чесними, будем обережними, не боятимемося лікарів. Ти не заразишся ВІЛ, якщо дотримуватимешся простих правил безпеки. Будь обережним, ніколи не грайся шприцами, які ти випадково знайдеш на вулиці, і навіть не торкайся їх. Якщо ти випадково вколовся знайденим шприцом, негайно повідом про це дорослих. Уникай контактів з чужою кров'ю. Якщо це все-таки трапилося, добре промий шкіру проточною водою та негайно повідом дорослих. Слідкуй за тим, щоб медичний працівник, який тебе обслуговує, використовував гумові рукавички та одноразові шприци. ВІЛ-інфекція не заважає дружити. Колись Христофор Колумб писав королеві Ізабеллі: «Світ маленький. Я кажу, що світ не такий великий, як думає юрба. Ми повинні пам'ятати це, як і не забувати слова Джона Дона. Немає людини, що була б як острів сама по собі. Від смерті кожної людини малію і я, бо я єдиний з усім людством. Тому ніколи не питай, за ким сумує дзвін. Він сумує за тобою.
І головне, що ми повинні запам'ятати. Зараз в моду входить нове слово – стигматизація. Це означає, що людина отримує пляму, тавро, клеймо, стигму на все життя. І через це йому можуть відмовити у навчанні, роботі. У нас в Україні суспільство стає все більш толерантним, але дуже хочеться, щоб і ті, хто вже бореться з хворобою, і ті, хто фактично здоровий, як можна дбайливіше ставились один до одного. Тільки так ми зможемо зупинити СНІД, вберегти від нього наступні покоління.